Розв'язування задач на виведення формули невідомої органічної речовини через масові частки. Розглянемо задачу. Масова частка карбону в невідомій органічній речовині становить 92,3%. Масова частка гідрогену 7,7%. Запишемо це у дану. Масова частка карбону 92,3, масова частка гідрогену 7,7. Зауважу, що разом сума масових часток дорівнює 100. Отже, ми можемо твердити, що це є вуглеводень. Нам треба знайти CXHY. Згадуємо, що таке масова частка елемента. Масова частка елемента – це відношення маси цього елемента до маси всієї сполуки. Масова частка карбону, ми запишемо, дорівнює Х атомних мас карбону, що ділиться на молярну масу CXHY. Аналогічно запишемо вираз для масової частки гідрогену. Масова частка гідрогену – це відношення маси гідрогену до маси всієї сполуки. Тобто масова частка гідрогену дорівнює Y атомна маса гідрогену до молярної маси всієї сполуки. Бачимо, що у нас у знаменнику молярна маса це XHY. Ми розуміємо, що і тут, і тут молярна маса – це одне і те саме число. Давайте спробуємо виразити з першої формули молярну масу і з другої формули молярну масу. З першої формули молярна маса буде чому дорівнювати? Х атомних мас карбону, що ділиться на масову частку карбону. З другої формули молярна маса буде дорівнювати Y атомна маса гідрогену до масової частки гідрогену. Математика нам каже, що у виразах, якщо ліві частини однакові, то і праві частини також однакові. Тобто ми маємо право прирівняти цей і цей вираз. Тобто записати Х атомна маса карбону, що ділиться на масову частку карбону, дорівнює Y атомна маса гідрогену, що ділиться на масову частку гідрогену. Звідси нам треба знайти співвідношення Х і Y. Х відноситься до Y, відноситься це поділити, як масова частка карбону до атомної маси карбону відноситься масова частка гідрогену до атомної маси гідрогену. І ми вивели робочу формулу. Через цю формулу розв'язуються усі задачі на виведення формули невідомої органічної речовини через масові частки. Ми собі тільки підставляємо різні значення масових часток карбону і масових часток гідрогену.
Підставляємо собі у нашу робочу формулу ті дані, які ми маємо. Масова частка карбону 92,3, ділимо на 12, нагадаю, що з таблиці відносна атомна маса карбону 12, і масова частка гідрогену 7,7 ділимо на відносну атомну масу гідрогену з таблиці 1. І отримуємо співвідношення 7,7 до 7,7, тобто 1 до 1. А тепер міркуємо. Х відноситься до Y як 1 до 1. Це 1H1 такої формули немає. Це 2H2 існує така формула, це етин або ацетилен. Це 3H3 такої формули немає, це 4H4 немає, це 5H5 немає, це 6H6 є така формула, це бензен. Отже, моя відповідь у цій задачі це або етин, формула якого С2H2, або бензен, формула якого С6H6.